Сьогодні говоримо про четвірки в Таро. Четвірки – це завжди стабільність. Це зупинка, відсутність розвитку, результат, яким ми задоволені або ні. Позитивне значення чи негативне залежить від того, яке питання ми задаємо, які карти ми бачимо поруч. Якщо ми задаємо питання, чи буде подальший розвиток наших стосунків, випадає четвірка, не буде. Чи отримую я підвищення? Ні. Якщо питання задається, чи мене звільнять? Ні, не звільнять. Чи позбавлять мене премії? Ні, не позбавлять. Якщо ми говоримо про четвірку жезлів, це стабільність дій. Ця карта говорить про те, що відбувся якийсь проміжний результат, і людина чи група людей ним задоволені, і поки що немає руху далі, поки що насолоджуються результатом, от який отримали. Якщо ми говоримо про четвірку кубків, це стабільність в емоціях, почуттях. Людина не хоче виходити з зони комфорту, її все влаштовує. Наприклад, часто цю карту називають картою похмілля, тому що ми пам'ятаємо, що трійка кубків – це в нас карта вечірки. Ну і, в принципі, можна її іноді, в залежності від того, який у нас розклад, трактувати як карта похмілля. Часто це просто означає, що людина не хоче рухатись далі. Ну, і все влаштовує. Ну, я не хочу щось зробити для того, щоб підвищити заробітну плату. Я не хочу знайти ще одну роботу. Я не хочу підвищення посади, це треба проявлятись, це треба напружуватись. Тобто все влаштовує і так. Якщо ми говоримо про четвірку мечів, це, відповідно, оскільки мечі – це думки, інтелект, це стабільність в думках. Тобто це може говорити про те, що людина не готова міняти своє рішення, або не має ідей, як рухатись далі, або не знає, як вирішити от дане питання. Якщо ми говоримо про четвірку пентаклів, також відповідно до того, що пентаклі – це в нас матеріальний бік життя, то це стабільність матеріальна. Тобто, так, поки що не буде у вас якихось фінансових потоків шалених, не буде збільшуватись зарплата, ви не отримаєте премію, але ви залишитесь при своєму. При своєму майно буде на місці, зарплата ваша буде стабільна, нічого не буде змінюватись в матеріальному світі. І також, якщо це стосунки, стосунки будуть стабільними.